Потрібно мати мудрість, розуміти, кого ми слухаємо, чим ми сповнюємося, щоб не попасти в спокусу, щоб не витрачати час на лжемісій, лжепророків, лжепасторів, які проповідують спотворене Євангеліє. Справа в тому, що, як наші пастиря нам показують, що багато зараз проповідується душевки, а не чисте Євангеліє, багато спотвореного Слова Божого. Там, де пастиря поставлені Богом, там сам Дух Божий говорить через них. Через те проповіді та прославлення навіть через п'ять років можуть людину навернути з гріховного життя, зцілити та сповнити духом. Є плотські християни, яких немає спраги за словом і молитвою, за пізнанням Бога. І якщо вони потім починають ще комусь нав'язувати свою думку, а самі не мають за собою Духа Божого, тоді виходить біда. Саме такі християни мають хибну думку про те, що Ісус же ж нас всіх вже омив своєю святою кров'ю, спас вже нас і простив. Але важливо бути в реальності і розуміти, що без покаяння ми не спасемося. Маємо належати до церкви первенців, де не спотворене Євангеліє. Пророче слово не устаріває так само, як і Біблія, якій вже дві тисячі, більше двох тисяч років. Але ж байдуже скільки років, адже Бог вічний і Слово Його вічне. Тому й проповіді, які побудовані на Слові Божому, вони завжди актуальні і сповнені Духом Божим. <clears throat> Той, хто не вивчає Слово, той занепастить свою душу, бо без слова, без проповідей, без церкви живої ми не можемо спастись. І якщо ігнорувати Слово, то це те саме, що ігнорувати Господа Бога.